Ось ідеальне екіпірування для прихованої снайперської збірки у DayZ. Для початку тобі знадобиться базовий шар зеленого, чорного або коричневого кольору. Для взуття обов'язково бойові черевики. Вони міцні, забезпечують найкращий захист здоров'я і значно тихіші за інше взуття. Зверни увагу на індикатор непомітності в положенні навприсядки з бойовими черевиками. На голову лижна маска бажано зелена. І на завершення чорні або зелені вовняні рукавички. Коли в тебе вже є базовий шар, одягни гільний костюм і каптур зверху. З гільним костюмом не можна носити рюкзак, тож для додаткового зберігання споряди розвантажувальний жилет із насадкою для рюкзака. Щодо снайперки, я вибрав Піонер, адже це єдина болтова снайперська гвинтівка у грі, яка може використовувати вбудований глушник, і при цьому завдає значні сто десять одиниць шкоди здоров'ю та шоку. Для оптики можна поставити приціл АТОХ із чотирьохкратним збільшенням. А ти напиши в коментарях, що б зробив інакше, та не забувай, що ми граємо на справжньому українському сервері О Т П.